Що ви зараз бачите перед собою? Це потужна зарядна станція з правильною синусоїдою Zendure. Вона приїхала до мене на огляд прямісінько з найбільшої технологічної виставки C E S двадцять двадцять три. Новинка, яка втілила інноваційні рішення щодо продуктивності та безпеки. Раніше я вже робив відео на велику зарядну станцію. Сьогодні розповім про SuperBase V Power Station, яка здатна задовольнити більшість побутових потреб та навіть використовуватися для живлення комерційного устаткування. Адже ємність цієї моделі складає шість тисяч чотириста тридцять вісім ватт годин, а сумарна потужність досягає трьох тисяч вісімсот ватт. Цього достатньо, щоб не лише зарядити ноутбук понад дев'яносто або смартфон понад пів тисячі разів. До неї сміливо можна підключати телевізор, який пропрацює десь п'ятдесят вісім годин поспіль, пральну машину для чотирьох або п'яти повноцінних сеансів прання, холодильник від станції пропрацює майже дві доби і навіть електрокар від неї підзаряджається. Ну, наприклад, Тесла на одному заряді станції проїде до сорока трьох кілометрів. За необхідністю ви можете підключити станцію до електромережі оселі та одночасно живити від неї всю побутову електротехніку та освітлювальні прибори. Завдяки технології ZenCharge станція заряджається через порт Zen T два від електрозаправки на потужності тисяча вісімсот ватт при ста двадцяти вольтах або три тисячі шістсот ватт при потужності двісті сорок вольт. Від мережі змінного струму зарядка відбувається на максимальній потужності до двох тисяч дев'ятсот ватт. На додачу є можливість підзарядки від сонячної панелі. Кабель для підключення до неї вже йде в комплекті зі станцією. Незалежно від джерела, повна ємність акумулятора відновлюється щонайбільше за три години. Станція виконує функцію джерела безперебійного живлення. При цьому заряд акумулятора не використовується, коли вона повністю заряджена та підключена до мережі. Автоматичне перемикання на живлення від акумулятора відбувається протягом вдумайтесь, тринадцяти мілісекунд після вимикання електроенергії. І це, ну, максимально швидко. Довговічність техніки забезпечує новітня напівтверда батарея, що витримує понад три тисячі циклів перезарядки. В свою чергу це гарантує до десяти років регулярного користування станцією. Також тут є захист від перегріву, перенавантаження, від критично низької або високої температури. На додачу виробник передбачив можливість підключення додаткової батареї, що істотно збільшує тривалість автономного енергозабезпечення. На відміну від багатьох інших зарядних станцій, у яких всі порти зосереджені на одній панелі, у Zendure вони занесені по різні боки. У розпорядженні користувача є чотири розетки змінного струму з вбудованим перетворювачем напруги на двісті тридцять вольт. Два порти ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один і гніздо прикурювача використовується для підключення електричних насосів, вентиляторів та іншої техніки сумарною потужністю до ста двадцяти шести ватт. Два стоватні ю ес бі сі порти, що забезпечують найшвидшу на сьогодні зарядку гаджетів, смартфонів і павербанків. Два двадцятиватні ю ес бі сі порти, через них можна заряджати акум на три тисячі міліампер всього лише за одну годину. Для заряджання пристроїв, які не підтримують технології Quick Charge три нуль, є два ю ес бі ей роз'єми. Хоч станція не позиціонується як вологостійка, проте всі порти в ній закриваються кришечками. Це попереджає потрапляння всередину пилу, бруду та бризок води. Станція Zendure SuperBase V одна з найсучасніших і найпотужніших на сьогодні. Очікувано, що її габарити та вага теж значні. Для зручності транспортування виробник оснастив цю модель е, надійною ручкою. Знизу корпусу є коліщатка. Одна пара з фіксаторами, а друга з електроприводом. І це дуже круто, адже з допомогою мобільного додатку можна задати напрямок руху станції, ну чи гратися нею як е, машинкою на пульті керування. І вам взагалі не потрібно буде докладати зусиль, щоб переставити її з місця на місце. Фірмовий додаток може використовуватися не тільки для того, щоб рухати станцію. За його допомогою можна абсолютно дистанційно налаштовувати потужність зарядки, режими роботи тощо. Якщо ж смартфон раптом не опиниться під рукою, то все одно станцію легко можна керувати за допомогою зрозумілого ел і ді-дисплею та кнопок управління живленням на кожен тип роз'ємів. Загалом моє враження від Zendure SuperBase V перевищило всі очікування. Ця станція дійсно найкрутіша на сьогодні та має реальні шанси обійти всі аналоги за функціональністю, ємністю та потужністю. Єдиний мінус – це Вартість. Вона поки що теж лідирує. До речі, актуальну ціну цієї станції, а також її детальні характеристики ви зможете подивитися на сайті, посилання на який я лишаю в описі до цього відео. А в мене на цьому все. О! А ті, хто додивився це відео до цього моменту, у мене для вас крута та приємна новина. Ми серед глядачів нашого каналу розіграємо зарядну станцію. Ну, на жаль, не цю, а ось цю. Вона теж дуже крута та функціональна. Отже, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно зробити, як завжди, дуже мало. Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані раптом, поставити лайк цьому відео, адже, ну, наша команда старається заради вас. А також напишіть оригінальний змістовний коментар, в якому розкажіть, ну, що найкрутіше вам сподобалося у цій станції. Чи на що вам е, потрібна ось ця станція. Переможця ми оберемо за допомогою рандомайзера через кілька тижнів. На цьому в мене точно все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!